Можливо, ну, якби своїм друзям. Там будиночки дрібненькі, потім побачите. Там написані їхні вулиці, і саме через друзів, ну, ці роботи якось йшли на емоціях. От. Все, нам дуже приємно, що стільки людей зібралося. Дуже багато кількість, ми не очікували. Тому приємного вам перегляду.
Може, хтось хоче щось додати?
На основі побаченого якісь, вже, може, виникли якісь емоції, якісь почуття до роботи. Та чого так все скромно?
Добре, потім говоріть. Насолоджуйтеся.
Тоді прошу підійти до святкового столу, взяти по...
А можна я щось скажу?
Будь ласка.
Бо я так, щоб не всі бачили те. Ну, безпосередньо з Іваном я знайомий з першого класу. Сидів за одною партою і ми зараз прийшли тут з одногрупниками моїми двома ще. Ми зайшли сюди і от чесно скажу, на виставках я був, ну, художніх різних, авангард, класика, але перші картини ми бачили там про пошту щось там було, це, мабуть, твої, так?
Так.
Так, дуже. Ну, що я скажу, тут вже казали про стиль, кожен, яким працює. Це, кожен стиль має щось своє. Оці дрібненькі картинки, от там подивишся на них, так треба дивитися чуть-чуть. Якщо чуть-чуть довше подивишся, я, наприклад, от тих поштарів мене так цікавлять, чесне слово. Оті поштарі, я, чесно кажучи, зрозумів, знаєш як, що внизу це поштар, який колись був, а вверху це сучасний. Ні, ну він похожий так, вверху там знизу. Ось. Потім я вже встиг оглянути майже всі картини. Я ще раз кажу, що кожен стиль і кожен цей, він гарний по-своєму. Оті будиночки в пляшках теж дуже класні. Ну, це просто. Оце. А хочу ще сказати, що Івана я маю весь зошит рукописи з його фірмовим аеро. Аеро в мене весь зошит намальований, це було на фізиці і дуже-дуже. Але взагалі, я, чесно кажучи, я радий за нього і за його друзів, за всіх вас. І я думаю, що це тільки перша, але дуже вдала, мені здається, тому що, вже як сказали, дуже багато людей зібралось. І я хочу вам побажати таких виставок. Ух! А ми будемо так. Так. І щоб все вам малювалося, писалося, ставилось і зароблялося.